Сьогодні у нас святкова випічка. Це рецепт простої і смачної несолодкої паски, яку на великодні свята можна їсти замість хліба. Таку паску я випікаю уже багато-багато років. Вона дуже запашна і смакує до м'ясних виробів і різних святкових страв. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо опари. Для цього у мене сімдесят грам дріжджів, додаю дві столові ложки від загальної кількості, тут у мене двісті грам цукру. І розминаю. Вливаю сімсот мілілітрів теплого молока. Всі інші продукти для тіста мають бути кімнатної температури. І розмішуємо з дріжджем. Всипаю десять столових ложок муки. Муки для цього рецепту е, має бути кілограм вісімсот, кілограм п'ятсот. Це вже я скажу пізніше, тому що мука є різна. Скільки всього піде муки. І тепер добре вимішуємо. Накриваю рушником і ставимо на тридцять хвилин у тепле місце. Тут у мене чотири яйця цілі і чотири жовтки. Додаю одну чайну ложку солі і весь цукор, який залишився. І перемішую. Опара гарно підійшла. Бачите, яка шапочка велика. Вливаю сюди яєчну масу, вимішуємо і поступово будемо додавати муку. Спочатку вимішуємо ложкою. Коли тісто ось такої консистенції, вливаю двісті грам розтопленого охолодженого масла. Тісто на паску обов'язково потрібно місити з хорошим настроєм і з любов'ю. Тоді пасочка буде дуже пишна і красива.
Поступово підмішуємо мукою. Коли підсипаємо муку, то потім тісто підмішуємо з боків і до середини. Тісто має бути густе, але не забите мукою. Тому що якщо буде рідке, то пасочка осяде. І ось так продовжуємо місити. Коли тісто ось такої консистенції, воно ще липке, підсипаємо легенько, вже багато муки не даємо. Підсипаємо легенько мукою і вимішувати будемо тридцять хвилин. І отак, з боків і до середини. Тісто вимісило, ось таке воно гарне, пружне. Наливаю на руку трошки олії, зверху змащую тісто, а також і миску. Накриваю харчовою плівкою, рушником і ставимо у тепле місце на три години. Через кожну годину, коли тісто буде підніматися, його треба обімнути. Тісто викисло. Обминала я його два рази. Ось так, ще раз обімну. І будемо формувати пасочки. Металічні форми я змастила маслом, паперову не змащувала. І все. І будемо заповнювати на одну третю форми. Ось так беремо в руки. Ось так беремо в руки. І з боків ось так до середини. І накладаємо у форми. Сформовані пасочки виносимо в тепло, щоб вони підкисали на хвилин тридцять-сорок. Тісто повинно піднятися до бортиків форми. Накриваємо харчовою плівкою і чекаємо, щоб тісто підкисло. Паски підросли. Тут у мене один жовток і одна столова ложка молока. Все я добре гарно змішала і змащуємо легенько зверху нашу випічку.
Гарно змастили. Залишаємо ось так на хвилин п'ять. І потім ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. З цієї порції тіста виходить вісім пасок діаметром тринадцять сантиметрів. Поки перша партія печеться, формуємо наступні. Перші паски спеклися, залишаємо їх на двадцять хвилин, щоб вони в формі охололи, і потім їх витягаємо. Ось такі чудові пасочки ми сьогодні спекли. Сьогодні будемо пекти одну з найпопулярніших пасхальних випічок – це паска краффін. Така здобна випічка, незвичайна на вигляд, дуже смачна і ароматна. Приємного всім перегляду! Для такої смачної ароматної паски нам потрібно тридцять грам дріжджів, сто п'ятдесят мілілітрів молока, пачечка ванільного цукру, чотириста-п'ятсот грам муки, це вже залежить від муки, сімдесят грам цукру, два яйця, сімдесят грам родзинок, сімдесят грам цукатів, пів чайної ложечки солі, сімдесят грам масла для тіста і сімдесят грам масла для змащування. А також для посипки нам потрібно цукор пудра. Спочатку приготуємо опару. До дріжджів додаю від загальної кількості одну столову ложку цукру і розминаю. Вливаю тепле молоко, але не все одразу. Перемішую. Додаю сюди одну столову ложку муки. Добре вимішали і виливаємо молоко, яке залишилося. Ще раз перемішуємо. Накриваю рушником і ставимо в тепле місце на двадцять хвилин. Опара гарно підійшла. Дріжджі почали дуже добре працювати. Додаю пів чайної ложечки солі, пачечку ванільного цукру і цукор. Перемішую. Всі продукти повинні бути кімнатної, обов'язково, кімнатної температури. Яйця виделкою збила легенько, додаю яйця.
І тепер поступово додаю муку, вимішую, спочатку вимішую ложкою. Коли тісто ось такої густини, вливаю сімдесят мілілітрів розтопленого, але не гарячого масла. Так, ложкою мішати вже не будемо. Додаю муку і будемо вимішувати руками. Поступово підсипаючи муку, збираємо тісто в кульку і вимішуємо десять хвилин. Якщо тісто ще липке, підсипайте трошки муки, але так, щоб тісто не забите. І ось так з боків до середини вимішуємо. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили. До рук воно вже не липне. Змащую зверху трішки олією, також миску, накриваю харчовою плівкою, зверху рушничком і знову ставимо у тепле місце на одну годину. Тісто гарно викисло. Підсипаємо легенько дошку мукою, викладаємо. Дивіться, яке воно пишне і м'ягеньке. Викладаємо на дошку і ділимо тісто на дві рівні частинки. Цю частинку обминаємо, ставимо назад в миску, а цю будемо розкачувати. Обминаємо і розкачуємо. Якщо тісто прилипає до поверхні, то підсипайте мукою, але так чуть-чуть. Все, і продовжуємо розкачувати. Тісто розкачали ось так тоненько. Тут сімдесят грам масла, я його розділила на дві частинки по тридцять п'ять грам. І м'яким маслом змащуємо всю поверхню тіста. Тепер беремо половину цукатів, посипаємо зверху.
Родзинки. І скручуємо у рулет. І тепер рулет, але не до кінця, розрізаємо навпіл. Ось так перевертаємо і скручуємо у круг. Ось таким равликом. Цю половину в другу сторону. І викладаємо одне на друге. Форму, у мене тут форма тринадцять сантиметрів діаметром. Я змастила маслом і викладаємо нашу пасочку крафін. І так само формуємо другу паску. Крафіни сформували і ставимо ще на одну годину у тепле місце, щоб вони підкисали. Паски гарно підкисли, я їх поставила у форму, тому що при випіканні вони будуть підніматися і масло може витікати і пригорати в духовці. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів і перших десять хвилин печемо при сто вісімдесят градусів. Потім температуру зменшуємо до ста сімдесяти градусів і печемо ще тридцять хвилин. Паски крафіни вже спеклися. За десять хвилин до кінця випікання я накрила пергаментним папером, щоб вони не пригоріли. І залишаємо у формі, щоб вони охололи. Посипаємо паски цукровою пудрою. Сьогодні будемо пекти ароматну паску, а ще її називають бабка з шоколадом і родзинками. По цьому рецепту паска виходить надзвичайно смачна і пухка. Приємного всім перегляду!
Для приготування тіста нам потрібно сорок грам дріжджів, три яйця, пачечка ванільного цукру і пів чайної ложки солі, п'ять столових ложок цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів молока і п'ятсот-шістсот грам муки. А також нам потрібно сто п'ятдесят грам масла. Спочатку приготуємо опару. До дріжджів від загальної маси додаємо одну столову ложку цукру і перемішуємо. Вливаємо сто мілілітрів теплого молока від загальної кількості і додаємо дві столові ложки муки. І все добре вимішуємо. Ставимо опару на тридцять хвилин у тепле місце. Для смачної начинки шістдесят грам чорного шоколаду подрібнили маленькими кусочками. сто грам родзинок наливаю дві столові ложки коньяку. І вимішую. Опара гарно підійшла. Відкладаємо поки що в сторону. До яєць додаю сіль, ванільний цукор. Також весь цукор, який залишився. І все це гарно змішуємо. Виливаємо до опари. Також додаємо молоко, яке залишилося. Вимішуємо. Поступово всипаємо муку. Спочатку вимішуємо ложкою. Всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Молоко повинно бути тепле. Коли тісто ось такої густини, додаємо масло. Масло має бути розтоплене і охолоджене. З родзинок коньяк ми злили, висипаємо сюди родзинки, перемішуємо, висипаємо шоколад і поступово додаємо муку.
Вимішуємо ложкою. Вимішали і тепер будемо вимішувати руками. Збираємо тісто у кульку, дощечку підсипаємо мукою, викладаємо тісто. І тепер потрібно тісто вимісити хоча б десять хвилин. Отак, з боків і до середини. Ось таке гарне м'яке тісто ми вимісили. Ставимо у миску, наливаємо на руку чуть-чуть олії, змащуємо тісто зверху, а також змащуємо миску. Накриваємо харчовою плівкою, рушником, ставимо на півтора години у тепле місце. Тісто гарно підкисло, збиваємо його. Головне для такої випічки тісто не забити мукою і не полінуватися, добре його вимісити. Підсипати мукою, якщо прилипає, потрошки. Все. Форми я змастила маслом і тепер буду заповняти їх тістом на одну третю форми. Ось так відбираємо кульку. Якщо шоколад виходить наверх, запихаємо його всередину. Ось так кульку сформували, викладаємо у форму. І ставимо наші бабки ще на одну годину у тепле місце. До однієї столової ложки молока я додала один жовток. Змащуємо наші бабки легенько, щоб вони не осіли. І залишаємо ще їх на десять хвилин. Ставимо у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів пекти. Але перші п'ятнадцять-двадцять хвилин духовку не відкриваємо. І ставимо дуже обережно, щоб пасочка не осіла. Паски пеклися в духовці сорок хвилин. Тепер залишаємо їх на двадцять хвилин, щоб вони охололи, і будемо витягати з форми. І тепер посипаємо цукровою пудрою.
Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!